Як я змерз, друзі! Невже я щось бачу? Там ще острів є. Так, треба забрати човен. Нарешті, я так змерз та зголоднів. Так, а якщо ми будемо... О, можна плити по цьому льду. Нічого собі, це що ще таке? Так, зачекайте. Кістки? Це що, скелет? Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. А це ще що таке? Це песель якийсь. Я не розумію. Що? Ти що? Це, мабуть, дівчинка, а чому ти зелена? Ти, мабуть, змерзла. Так, нічого собі, то, друзі, є їжа. Так, треба щось пошукати. О, дивіться, скільки всього є. Оце мені пощастило. Нарешті я від цієї грінч звалив зараз, песель, я тобі щось дам. О, нічого собі. Оце кістки знайшов. Так, тримай, песель. Так, о. О, мабуть, ти, тобі подобається. Слухай, ти тепер мій друг на сьогодні. А що ж з твоїми володарями сталося? Чому вони відкинулись? Мабуть, замерзли. Я нічого не розумію, друзі, взагалі. Що? Чого ти ричиш? Та відвали! Алло! Песель! Відвали! Куди ти мене? Я те зараз завалю! Скільки можна? Тримай кістки! Та що ж це таке? Відвали, відвали, відвали! А, так, сховалась. Що?
Ей, ти вже познайомився з моїм песиком Красті?
ГРІНЧ ТВ Вумен! Знову ти! Я вважав, що я втік від...
Та куди ти, куди ти тікаєш? Підійди.
Зачекай, це що твій песель? А я-то вважав, що...
Так? А що, не схоже?
Я вважав, що...
Зелений? Мій улюблений колір.
Я вже зрозумів! Я вважав, що цей песель змерз! А це твій песель!
Та чого б він змерз?
Тепер зрозуміло!
Він полюбляє зиму.
Полюбляєш зиму? Та ти ненавидиш ні Різдво, ні Новий рік!
А ось ніхто не сказав, що я не люблю зиму.
Нічого! Так, зачекай, що тобі взагалі від мене треба? В мене нічого нема! Я те зараз прожену. Так, друзі, друзі, вали звідси!
А мені нічого й не потрібно.
Вали, вали, це мій острів!
Ай, ай, зроблю вид, що мені боляче.
Так, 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 ховаємося, друзі, так, щоб вона мене не з...
То мені від тебе, в принципі, ні- нічого не потрібно. Тільки одна деталь.
Яка? Деталь в мене нема, нема ні подарунків, нічого, ти все зруйнувала!
А мені не потрібні подарунки, бо моїм подарунком все-таки будеш ти.
Що? Вали звідси! Це мій острів! Так, зараз тут є хоч щось.
Ой!
Так, у... дивіться, що знайшов! Йди сюди! Де ти є?
Ей, не чіпай!
Вали звідси!
Що?
Так, є. Друзі, я що, вбив цю Грінч ТВ Вумен? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, треба забирати все, що тут є. Песелі! Скільки їх тут? Чому ви речите? Вали, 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 вали звідси! Є! Це мій острів! Так, друзі, дивіться тут. О, я зможу побудувати укриття! Так, зараз дивіться, що тут є. Та скільки можна? Вони мене зараз завалять! Задовбали! Так, ще один напав на мене. Так, що я тут знайшов? Так, це все одягаємо. Так, слухайте, я можу побудувати. Я знаю, що я собі побудую вежу, і тоді вони туди не залізуть. Вони ж не вміють так лазити. Так, це сюди, тут є риба, це дуже добре. Тому що, так, о, дивіться, що ще знайшов. Собаки не полюбляють рибу. Так, слухайте, я вважаю, що нам потрібно будувати десь тут. Так, це сюди все беремо. Та погнали будувати вежу. Так, сюди, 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 сюди. О!
Привіт, Красті! Слухай, ти повинен врятувати всіх нас. Я тобі буду допомагати. У мене подаруночки для тебе є. Але ти повинен розібратися з цією Грінч.
О, я зрозумів, але як мені це зробити?
Вона все зруйнує, Різдва не буде.
Все буде, я якимось чином розберусь. Так, друзі, це ламаємо. Давайте будувати вежу. Я в шоці, я не знаю, що нам робити. Так, ось цього вистачить. Так, це сюди. Так, слухайте, я не знаю, як впоратись з цією Грінч. Вона мене вже задовбала. Постійно переслідує мене. Що? Хто це хоче зруйнувати? Так, зачекайте, треба зламати подаруночок, можливо, тут щось є. Так, і що тут випало мені? Їжа, кістки чи що? Я не розумію. Золоте яблуко. Оце супер золоте яблуко. Так, є. З'їв. Так, знову ця Грінч десь тут є. Вона сміється з мене. Так, зламала мою вежу. Так, зараз будемо будувати далі.
Так, а що ми тут будуємо?
Знову ти! Зараз я тобі покажу. Йди сюди. Аго, бандурка!
Так, так, покажи, покажи. <laughs>
Скільки можна? Я не можу її вбити. Вона що, безсмертна чи що? Аго, Грінч, ти де? Я не твій подарунок. Так, друзі, якщо мені Санта буде допомагати, то, то це буде дуже добре. Дивіться, ще вона наспамила клонів! Оце я в шоці!
О, дівчатка, зробіть, щоб Красті було весело на цьому Зробимо.
Острові.
Що? Ні-ні-ні, ні, не потрібно. Так, де вежа? Так, це сюди. Давайте швидесенько, швидесенько будуємо, будуємо. Так, сюди є, я заліз. Так, зараз будемо ось це сюди. Давайте швидше все будувати. Так, слухайте, вона мене тут не знайде. Я буду давати їй відсіч. Так, в мене є капкани.
КРАСТІ!
Знову вона десь тут.
Яка класна в тебе вежа!
Що?
Вона вже тут, КРАСТІ, тримай, це тобі. Я допоможу тобі. Я побудую тобі вежу.
Добре, дякую! Так це що? Ого, сокира, лак- е, ка- кайло, лопата, нічого собі! Так, це мені знадобиться. Це сюди. Так, слухайте, давайте швидесенько. Во, в мене ще є.
Ти думаєш, я тебе там не дістану?
Так, це. А ти спробуй! Так, мені потрібна ось ця штука, це сюди. Що? Вона влучила в мене! Відвали, відвали, відвали! Так, так, погнали швидше будувати, друзі! Так, є! Зараз я все тут застрою. Так, сюди. Це, мабуть, зайве. Хто мене стріляв тільки що? Я бачив щось. Так, мені потрібно кайло, так. А, що? Моя броня!
Ось ти і попався, красунчику.
А навіщо відвали? САНТА! САНТА ТВ Вумен, допоможи мені!
Ой, знайшов кого звати на допомогу.
Я допоможу тобі, КРАСТІ.
Не допоможе вона тобі. Ти залишишся зі мною, бо ти мій подаруночок.
Слухай, я не буду з тобою!
Ану, пішла геть звідси.
Я не твій! Дякую!
Біжи, КРАСТІ, біжи.
Я зараз і тебе спіймаю і в клітку посажу.
Так. Зараз я тобі покажу! Вали звідси! Твої клони та ти нічого мені не зроблять! Так.
Ха-ха, зараз подивимось.
Зникла. Зникла, це дуже добре.
Дівчатка, візьміть з собою песиків.
Так. Що? Тільки не песики! Не потрібні ці е- скажені песики! Так, це сюди є. Заклав. Е, з усіх боків.
Зараз ми все зробимо.
Які, які потвори ці ГРІНЧ! О, так у мене є вежа. Скільки їх там взагалі? Дивіться, вони відкидаються. Що? Вони стрибати вміють? Оце так.
Ха-ха, так, в мене
Вали!
Ага.
такі дівчата.
Зараз ми його піймаємо.
Що? Кого ти там піймаєш? Вали звідси! Так, дивіться, сніг падає на мої шипи. Це дуже-дуже погано. Мені потрібно розташувати щось інше. Так, що ж тут таке? Куди ти лізеш? Я можу відкинутись. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Їх так багато. Вони що, хочуть мене поцілувати? Скільки їх тут? О, ні, я відкинувся. Песель, пробач, вали звідси.
А цілувати його треба.
Так, можете.
Що? Бовдурки! Скільки можна, вони мене просто забивають! Так, ліземо нагору! Швидше, швидше, вони, вони вміють стрибати так високо! Да скільки можна? А що ж це таке? Де ця драбина? Зараз я відіб'юсь від них! Так ще трохи! Ні-ні-ні-ні! О! Ви бачили, як вони відкидуються? Та що ж це таке? Це клятий острів! Можливо, мені потрібно валити з цього острова! Так, перезаряджаємося.
А ти думаєш, що ти зможеш звідси піти? <laughs>
КРАСТІ, треба її зупинити, вона зруйнує все.
Так, я розумію! Дякую за бункер! Так, слухайте, в мене є ще ось така штука.
Так, дівчатка, ви повинні стояти тут і чекати, поки він спуститься, а потім треба, треба його зв'язати.
Що? Зв'язати мене? Ви що, бовдурки? А ну йди сюди! Мене зв'язати не можна! Так, о, ні-ні-ні-ні-ні-ні, песель!
Це хто тобі сказав, що тебе зв'язати не можна?
Я сказав! І що?
Ха-ха!
На мене напав песель! Розв'яжіть мене!
Так, фу!
Ух, мабуть, вона не слухається! Що, я нікого не бачу? Це хто все робить?
Це мене слухається. <laughs>
Це ти? Знову, слухай.
Звичайно, я.
Що тобі? Відвали від мене! Слухай, я не буду твоїм подарунком ніколи, запам'ятай це!
Як що? Я ж сказала, будеш моїм подаруночком.
САНТА, САНТА ТВ Вумен, допоможи мені!
Я допомогла!
Що? Знову ти?
Тікай!
Як ти мені вже набридла, де ти є?
Так, це вона!
Я тебе зараз зв'яжу і викину в холодну воду під лід.
Ось! Не зв'яжеш! Це ми тебе зараз у холодну воду під лід! Так є!
Ти на кого стріляєш?
Так, от на твого песеля! О, ні-ні-ні-ні-ні-ні! Навмисно я це зробив! Валимо, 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 а вони стрибають ще на мене! Так, є! Зараз відкинусь. Так, десь в мене було золоте яблуко! Треба його використовувати! Оце так! Я в шоці! Скільки їх взагалі тут? Друзі, ще трохи! О, подаруночок!
Так, мені це починає набридати.
Як круто! Так, о, я можу у скриню покласти все, що в мене є. Це мій острів, і я зможу його захистити. Так, дивіться.
Так, так.
В мене є кріолятор. Можливо, він може... Що? Блискавка вдарила в мій будиночок, треба його...
Ой, як влучно. <laughs>
Це... Що це все ти робиш? Так, закладай, дякую.
Я тобі буду допомагати. Тримай, це тобі. Слухай, я не знаю, що робити з нею, але зупинити її потрібно. Її клони зіпсують всім Різдво.
Та я розумію, що мене зв'язано! Алло, САНТА ТВ Вумен, допоможи!
Вона тобі не допоможе.
Де вон? Де ти є? Алло, бовдурка! А, що ж це таке? Розв'язуй мене, Грінч! Отак, дякую! Це, мабуть, я знаю. Слухайте, друзі, якщо я...
Знову вона.
в- Вогонь.
Треба з нею щось зробити.
Так.
Так.
Зараз я тобі покажу!
О!
О, ні, я перетворив все на лід!
О, так мені більше подобається.
Це неможливо.
Ми будемо жити тут з тобою вдвох.
Ні, я не буду жити з тобою ніколи, запам'ятай!
Будеш, будеш.
Друзі, дивіться, все перетворив!
Ти будеш робити те, що я хочу, бо ти мій подарунок.
Треба валити з цього острова! Я не твій подарунок!
Ти подивись, як класно навкруги.
Так. Так, тобі класно, а мені ні. Так, це сюди, це...
А де ти сховався, КРАСТІ?
Так, зараз будемо будувати нове укриття. Так, є.
Де ж ти є?
Вона мене знайти не може. Так, сніг йде, можливо, вона мене просто не бачить. Так, це сюди, це сюди.
М, КРАСТІ. О, а що там за новий острів?
Да відвали від мене. О, ні. Так, це зламати. І це мій острів. Ні, я зараз відкинуся. О, нарешті все допомогло. Слухайте, сніг падає на цей колючий дріт.
У, хочеш, я тобі допоможу все побудувати?
Оце мені подаруночок. Ні, нічого не потрібно мені будувати. Так, ламаємо.
Я зараз зроблю теж тобі подаруночок.
Так, треба це викидати. Одягати, одягати є. Я все одягнув. Дякую тобі, Санта.
Нема за що.
Ти думаєш, я до тебе не проберусь?
Так.
<laughs>
Я тебе зараз перетворю на сосульку.
А мені не страшний холод.
Так. О, ні! Що? Ви бачили це, друзі? Це халепа! Мабуть, доведеться валити звідси. Алло, Грінч!
Так.
Зачекай! В мене є для тебе подаруночок. Іди сюди.
Подарунок для мене?
Так.
Але ж ти будеш моїм подарунком.
Ось. Ось, бачиш, позаду тебе, диви.
Де? Що це таке?
О, там. О!
Ай!
Так. Що? Є, я впорався! О, ні, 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 ні!
Ти що, гадаєш, що ти мене так позбудешся?
Як холодно! Так, я вважаю, що я так тебе позбудусь. Так, друзі.
Я так не вважаю. Ти хочеш, щоб я покликала ще своїх дівчат?
Де мій човен? Ні, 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 не потрібно. Так, це беремо сюди. Треба швидше.
Вже запізно. Дівчата,
О, ні! Я вас зараз перетворю на сосульку!
хапайте його!
О!